І всім привіт! Ви на каналі Ворон UA. І це наш Мурко, і дивіться, який він брудний. Ви порівняєте його до і після. Он такий негарний, негарний. А зараз ми вам покажемо, як швидко і якісно помити кота. Навіть якщо він не хоче митися. От порівняйте результати до і після. Для початку нам потрібен буде он таке покривало, якого не шкода. Якщо кіт має блохи, покривало вам прийдеться викинути. Так. Нам потрібно, щоб це покривало застелити. Он так. Далі беремо воду. Вона має бути, якщо жара, то вона має бути така от ні тепла, ні холодна, знаєте. Сюди можна додати різні там шампуні від бліх, ще щось там. Ну, ви можете самі додати, щоб ваш кіт там не мав блохів. Що ж, Мурко вже чекає. Давайте. А поки Мурко крутиться, ви підписуйтесь на наш канал. Також ви можете покласти ще улюблені іграшки вашого кота, щоб він довше був. Мурко щось не дуже любить на покривалі лежати, тому ми будемо мити його тут. Все одно підставимо покривало, щоб він швидше висох. Тож приступаємо. Беремо губку і витираємо, ніби глазкаємо нашого кота. Це треба робити он так. Бачите, коту навіть подобається, хоча Мурко ніколи не любив митися. Бачите, як йому все подобається. І серйозно, бачите, він навіть перевертається, щоб ми його краще помили. Отак от. Починаємо з голови, закінчуємо хвостом.
Все. Думаю, цього достатньо. Далі витираємо нашого кота. Теж робимо це, ніби глазкаємо. Коли витерли, розчісуємо. І ось результат до був такий, а після он такий гарний. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал Ворон UA.